Я згадую прикол, який трапився зі мною, коли я ще вчився в школі, і ми з хлопцями в 16 років ставали на військовий облік у районному військкоматі тоді. І тоді, стаючи на військовий облік, ти проходив ВЛК прямо у районному військкоматі, прямо у цьому приміщенні. І перша задача по проходженню ВЛК централізовано було взяти баночку, піти до туалета і наповнити цю баночку відповідною рідиною жовтого кольору для проведення аналізів. І декілька хлопців, їх попередили зранку, що не можна їсти і пити, оскільки будемо здавати аналізи. Вони не пили декілька днів, розхвилювались, і вони реально не змогли попісяти в баночку. Однак був більш розслаблений хлопець, який сказав: та пацани, ви взагалі не питання, давайте я ваші баночки наповню, ваше питання закрию, все нормально. Він попісяв у три баночки, вони здали все це на аналізи, навіть не думаючи, що це викличе якісь наслідки. А потім у всіх трьох баночках виявили гепатит, який всі троє хлопців лікували в якомусь медичному закладі дуже довго.